Вітаю, любий друже! Давай разом зробимо ментальну карту під назвою «Жива природа». Пригадаємо все, що знаємо за цією темою. До живої природи належать людина, тварини, рослини, гриби. Людина має органи чуття. Пригадаймо, скільки їх. Правильно, п'ять. Орган зору – очі, орган слуху – вуха, орган нюху – ніс, орган смаку – язик, орган дотику – шкіра. До тварин належать такі групи, ті, які ми вже вивчили. Комахи, характерна ознака яких шість лапок. Риби, характерні ознаки яких луска, плавці, зябра. Птахи, у яких є дзьоб, крила, а тіло вкрито пір'ям. Та звірі або ссавці. Вони вигодовують своїх дитинчат молоком, а їх тіло вкрито шерстю. Рослини можна поділити на три групи. Це дерева, вони мають одне міцне стебло, яке називається стовбур. Кущі, у них від кореня росте декілька міцних твердих стебел. Та трав'янисті рослини, у них стебла м'які, соковиті, зеленого кольору. Дерева й кущі бувають листяні та хвойні. Гриби можна поділити на дві групи – їстівні, наприклад, лисички та білі гриби, та отруйні, наприклад, мухомори. Давай пригадаємо будову грибів. У грибів є надземна частина – плодове тіло, яке складається з шапинки та ніжки, а також підземна частина, яка називається грибниця. Подивись, яка чудова ментальна карта у нас вийшла. І якщо колись ти захочеш освіжити свої знання за темою «Жива природа», обов'язково переглянь це відео ще раз. До нових зустрічей!